Осінь у Житомирі. Останні теплі дні. Здається, що тут надійний тил, а війна десь далеко. Але місто знає, що треба бути зібраним і до всього готовим. У Житомирському польському центрі освіти та науки восени відновилися заняття. Їх проводить Наталя Шумлянська. Вона – керівник центру і викладає у ньому польську мову.
Poprosił, tak? Jedną, jedna literka jest.
Pożegnać.
Mhm.
Pożegnać.
Przyjechali się, da?
Да.
Przyjechali się z nim pożegnać, tak?
Навесні Наталя на короткий термін виїхала з дітьми до Варшави, а звідтам почала організовувати гуманітарну допомогу для України разом зі Світланою Дідковською. Основним донором стала Фундація «Свобода і демократія».
Зараз наше місце тут. Коли ми виїжджали, ми чекали, от, може, якийсь момент, коли це можна буде зробити. Як тільки така можливість у нас з'явилася, ми, звичайно, повернулися. І зрозуміли, що багато залишилося тут людей, і вони також потребують допомоги.
Я вважаю, що поляки, мабуть, самі від себе не очікували, що вони можуть так на, на цю нашу проблему зареагувати. І ми самі від себе не очікували, що ми можемо бути настільки сильними.
Пост пані Наталі в Фейсбуку, буде фонд польський допомагати. Відразу перше питання, я дзвоню Наталі, що треба?
Це були повністю дві фури. Дві фури – це, ну, да, сорок тонн.
сорок тонн, да. Ці пакети в коридорі просто пакетами заставлені, і люди ці переступають сюди, тут, пригадую, тут основна кімната була видача перший раз.
Це ж була поміч поляків для поляків, які залишилися. А де саме була інформація про цих поляків? Ну, звісно, це костел.
На Житомирщині, за останнім переписом населення, мешкають дев'яносто шість тисяч поляків. Вони мають свої костели, у яких служба йде українською та польською мовами. Допомога з сусідньої країни надходила для тих, хто під час війни залишився в Україні. Це були переважно люди похилого віку.
Божа математика є трошки інша, ніж математика людська. Якщо поділишся тим, що маєш, тим даром, який отримав від Бога, те, що маєш, ділишся з братом, ділишся з тим, хто потребує, ділишся з тим, хто в горі, то навпаки примножуєш, а не зменшується в тобі.
Це був великий стрес, тому що ніхто з нас не вміє жити під час війни і ніхто, у нікого не було доброго рецепту. Ну, я як сестра, перше, що я зрозуміла, те, що я можу бути біля тих людей, і я можу з ними молитися. Я бачу батьків дітей, котрі я вчу. Це чоловіки, котрі зараз готові покласти своє життя, щоб ми могли нормально жити.
Різні фундації з Польщі часто передавали свою допомогу для парафіян костели Житомира, Черняхова, Бердичева.
Я сам з Польщі, служу тут в Бердичеві в храмі Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Ми тут залишалися відразу, коли тільки почули про початок війни. Наш нижній храм став на обліку бомбосховищ, так, міста. Люди приходили до нашого, до нашого нижнього храму.
Сестра Ніна – керівник благодійної організації «Кармель», яка опікується людьми з обмеженими можливостями. Ніна – полька, народжена в Україні. Від початку російської агресії сестри Терезіанки допомагали біженцям. В їхньому монастирі мешкали переселенці з дітьми. Ніна і її посестри не робили різниці між поляками та українцями. Сестри також роздавали гуманітарні набори, що отримували з Польщі.
Ми споріднені народи, і дуже багато теж поляків, які залишилися тут проживати на Україні.
Разом зі своїми вихованцями тепер вони роблять свічки для наших хлопців у бліндажі. Житомирський польський центр перетворився на координаційний центр допомоги. Його члени опікуються не тільки пересічними поляками та українцями. Допомоги потребують також бійці на фронті, яким передаються харчі і військове знаряддя від волонтерів за кордоном. Також вони допомагають пораненим бійцям у госпіталі, який очолює Павло Журбенко.
Значить, це у нас куточок учасника АТО. Це була моя особиста задумка зробити як один із елементів психологічної реабілітації.
Лікарі не раз проходили курси за програмами НАТО у Польщі. Тепер з цієї країни надходить спонсорська допомога, ліки та обладнання.
Саме, скажімо, така плідна співпраця, де нас розуміють, де нас відчувають, відчувають боль оцих наших хлопців, які отримали поранення, відчувають цю боль всієї країни, це є саме польська сторона. Я українець, і я, я і в душі українець, але польське коріння у мене точно є.
Я завжди говорю своїм учням, що Україна – твоя батьківщина. Ви багатші вдвічі. Мало хто може похвалитися і сказати, що в мене є дві батьківщини. Odebrać tron – це забрати трон, правда, її сина. Добре.
Щоб у цієї молоді було щасливе майбутнє, Україна і Польща об'єдналися для перемоги.